Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Vivaro дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, механіка шестиступка і з пробігом триста п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Це у нас пасажир, хороша стоїть літня резина і оригінальні титани. По кузові в класному стані. Досить збережений автомобіль. По салоні спереду стоять шкіряні сідушки. По комплектації все у нас по класиці, передні склопідйомники, механіка шестиступка, кондиціонер і ось така мультимедія. Автомобіль в нас восьмимісний, гарний стан салону, без ніяких зауважень. Досить гарне і збережене авто. По техніці обслужений, масла фільтра замінені, ходова ревізія теж відбулась нещодавно, все, що потрібно було, там зробили. Задній ряд виглядає ось так, теж без зайвих запитань, все дуже гарно. Ось, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.